Радії комунального майна продовжують тероризувати івано-франківці. В мерії кажуть, якщо раніше такі злодії цупили лише колеса від сміттярок, то нині почали красти цілі баки, а ще сітки для збору пластикових пляшок. Рішуть їм, що злодії викрали не прості контейнери, а європейські, які Івано-Франківськ отримав за фінансової допомоги від ЄС. Придбали сміттярки для громади, а самі ж люди їх і крадуть. Влада просить правоохоронців, аби ті оприлюднювали імена злочинців одразу після її затримання. У нас міліції найде людина щоб щось вкрала. Тихенько, щоб ніхто не знав, секрет великий і на тому кінець вихоною роботи не проводиться. В результаті сотні куліс вкрали, в результаті от вже перейшли на контейнери, на сітки, крадуть, тому що знає, якщо зловлять. А міліції не дуже, бо це невелика цінність ловити. А якщо зловлять, то ніхто про це не буде знати. Ну і вкрав, ну і вкрав Здав... Ще один дієвий спосіб боротьби з крадіями комунального майна. На думку чиновників, це маркувати євроконтейнери. Тим перевізники сміття запевняють саме ці баки та її складові, і так суттєво відрізняються від всіх інших. На пунктах прийому металу такі речі знайти цілком можливо. Було б лише бажання у міліції. Контейнера, які зараз вкрали, вони є проекти ЄС. Тобто на них є вибитий логотип, цей по якому можна його ну, можливо, ні старти, ні видалити. Це також можна відрізнити досить легко. Вони є всі помальовані і на них є. Відмітки такі з варювальним апаратом, тобто їх також стерти неможливо. Самі ж правоохоронці зізналися, що наразі забезпечити наряди, бо ті чергували біля сміттєвих майданчиків. Змоги не мають. Відтак попросили івано-франківців оперативно повідомляти їм про випадки крадіжок на контейнерних майданчиках.